Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Сьогодні для вас свіженькі автомобілі з Європи. А саме Skoda Octavia Scout 2018 року з 2-літровим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці передач. На максимальних фарах, 18 легкосплавні диски, має безключовий доступ, фаркоп, камера заднього виду, задні передні парктроніки, повний хром-пакет. Також є у нас асистенти, мертві зони, безключовий доступ також є, амбієнт підсвітки, сидіння електро з пам'яттю. Також маємо адаптивний круїз-контроль. 206 тисяч оригінального пробігу. Маємо весь набір асистентів, топова мультимедіа, маємо вебасту, підігрів руля, режими їзди можна вибирати у нас, адаптивна підвіска. Салончик збережений, охайний, музика Кентон. Ззаді теж у нас амбієнт підсвіточки. Дуже-дуже гарний салон. Також є у нас USB, підігріви задніх сидінь і розеточка 220 вольт. Маємо ще електропривід кришки багажника. Багажник тут вмістимий, є сабвуфер. Ось так він виглядає в салоні. Достойно. Пробіжимось по лакофарбовому покриттю. Капот у нас 136, 111, 112, 113, 101, 138, 103, 107, 115, 169, 162. Ось маємо два підлакованих елемента. У виконанні Scout він виглядає дуже-дуже чудово. Другий автомобіль — це Volkswagen Passat B8 в кузові Універсал 2018 року з 2-літровим двигуном на автоматичній коробці передач. Також ми бачимо, він на топовій оптиці Full LED, на оригінальних 17 дисках. По кузову він максимально гарний, приємний автомобіль, без якихось зауважень. Це у нас комплектація Comfort Line. Має 4 склопідйомника, автоскладування зеркал. Ось в такому стані сидіння. Пробігу у нас 234 тисячі. Оригінальний пробіг. Має трьохзонний клімат, вже нову мультимедію. По салону виглядає дуже-дуже в чудовому стані. Збережений автомобіль. Він у нас має електропривід кришки багажника. Тут у нас компресор піна. Третя зона клімату. Дуже охайний автомобіль. Пробіжимось по лакофарбовому покриттю. 130, 114, 128, 127, 132, 122, 118, 120, 129, 129, 131 і дах 127. Автомобіль є не фарбований.
Ось його VIN-код, можна перевірити пробіг. І третій наш автомобіль – це електричний Гольф кінця 2019 року з пробігом всього-навсього 29 тисяч кілометрів. Автомобіль максимально збережений, акуратний, можна сказати, стан нового автомобіля. По кузову він не має ніяких нюансів, зауважень. Виглядає максимально збережений. На топовій оптиці максимальній. Стан салону як новий. Ось його пробіг 29 тисяч. Він на топовій мультимедії, двохзонна кліма, підігріви сидінь, режими їзди. Ззаді все чудово, максимально збережений автомобіль. Багажник в нього вмісткий, як на короткий гольф. Стан нового автомобіля. Тут цим все сказано. Пробіг вирішує все, в принципі. Ззаді тут можна сміло казати, ніхто і не сидів. Дуже все акуратно збережено. Так як це є електричний автомобіль, от він у нас має таку розеточку. Це на швидкісну зарядку. Перевіримо його ще по лакофарбовому покриттю. 139, 139, 118, 119, 110, 120, 119, 187, 298, 173, 115, 144 і дах 113. Маємо три косметичних підкраси, а саме двері, крило і двері.
Тепер перейдемо до цінової політики. Volkswagen Golf кінця 2019 року з пробігом 29 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля 17 тисяч 850 доларів. Volkswagen Passat B8 2018 року з двохлітровим двигуном на автоматичній коробці передач DSG DQ381. Ціна даного автомобіля 18 тисяч 500 доларів. І Skoda Octavia Scout 2018 року з двохлітровим двигуном на автоматичній коробці передач з повним приводом. Ціна даного автомобіля 22 тисячі 500 доларів. Ось такі свіженькі автомобілі заїхали до нас. Всім удачі, всім па-па.